А у Луцьку і Ковелі на Волині триває ліквідація наслідків російської атаки. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Рудницький у Фейсбук. За його інформацією, кілька десятків безпілотників атакували об'єкти критичної інфраструктури. Станом на ранок без світла в області залишаються понад 103 тисячі абонентів. Попередньо внаслідок атаки ніхто не травмувався.
І більше про ліквідацію наслідків російської атаки на Волині дізнаємося від речника Головного управління ДСНС України в області Володимир Нестеров з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
На цей момент що відомо про ці нічні атаки дронами по Волині? Яка інформація у вас вже є?
Я скажу за роботу підрозділів рятувальної служби, які залучалися до ліквідації пожеж на цих об'єктах. Зазначу, що як тільки була можливість працювати над гасінням, ліквідацією вогню, рятувальники активно і професійно виконали. Це не було швидко, пожежі на даний час вже ліквідовані, але через загрозу постійних повторних обстрілів особливо враховували безпекову складову, тому що життя людей – це пріоритет, життя рятувальників – пріоритет в цьому випадку. Успішно пожежі ліквідовані, постраждалих внаслідок цих дій до нас інформацію про постраждалих не надходила. На щастя, будемо сподіватися, що загиблих і постраждалих не буде і надалі. Від ДСНС Волині залучалися 90 рятувальників, співробітників служби 101. Працювали 20 одиниць основної і спеціальної пожежно-рятувальної техніки, в тому числі ми залучали пожежний робот, і була необхідність залучення ще додаткової техніки з інших регіонів, сусідніх областей ДСНС підрозділів служби. Тому спільними зусиллями вдалося ліквідувати ці наслідки ворожих обстрілів.
До речі, у нас є коментарі місцевого населення, яке чуло звуки вибухів. Пропоную послухати і далі обговорити ситуацію.
Дуже тривожно. Били, стріляли. В общем, не дуже добре пройшлося. Дома були і в сховищі. Починали сидіти, потім спускалися в сховище, потім виходили, потім, ну так, от цілу ніч. Ну, дорога була перекрита від кільця, і від цього кільця до того кільця була перекрита. Ну, не дуже приємно, скажімо так.
Важко. Впливають на загальний емоційний стан. А так обстріл, війна є війна. Треба бути, скажімо так, ну, актуально дивитися.
Пане Володимире, то чи зверталися місцеві мешканці по допомогу до рятувальників?
Ну, як я вже сказав, інформація про постраждалих чи загиблих ми на даний час до нас не надходило. А щодо надання допомоги людям, тут працюють усі служби, органи влади. Проведено термінові засідання відповідних комісій техногенно-екологічної безпеки. Ну і я скажу так, що ми, підрозділи ДСНС, у разі потреби на звернення органів влади чи на рішення цієї комісії готові працювати і розгортати відповідні пункти мобільні, тому що стаціонарні працюють, пункти незламності працюють цілодобово. Те, що стосується підрозділів ДСНС, ми готові приймати туди людей за їхньої потреби, чи це внаслідок обстрілів, чи це внаслідок холодних температур. Люди можуть звертатися до наших пунктів незламності. На даний час всі служби знаходяться в готовності, і ДСНС в тому числі.
І скажіть, будь ласка, чи зараз ще на місці працюють ваші рятувальники, чи є в цьому потреба? Чи вже загасили пожежу і все?
Ну, я би не хотів точно озвучувати цю інформацію, бо ворог може цими даними.
Скажіть, будь ласка,
Пожежі ліквідовані, пожежні підрозділи знаходяться в готовності до виконання завдань за призначенням і надалі.
так. Скажіть, будь ласка, чи були якісь загрози додаткові для рятувальників під час гасіння цих пожеж, окрім повторних ударів, про які ви згадували?
Ну, пожежі – це завжди небезпечно, тому що є уражуючі фактори як від температури, так і вогню, так і можуть бути і нерозірвані ці літальні апарати чи будь-які інші засоби. Тому, звичайно, загроза завжди є, а зараз вона підвищена в таких випадках. Завжди намагаємось враховувати максимально безпекову складову і життя рятувальників на першому місці ліквідації таких подій при виїзді на такі надзвичайні ситуації. Якщо тільки є необхідність рятувати людей з цивільних об'єктів, вживаються максимально всі оперативні заходи, вже виходячи з ситуації.
Пане Володимире, дуже вам вдячні за вашу роботу і що знайшли час, долучилися до ефіру Суспільного. Це був Володимир Нестеров, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області, який розказав про те, як ліквідовували наслідки російської атаки по Луцьку та Ковелю на Волині.